Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні трапилася аварія в мене. Поламалась моя косарка. Дивіться, я хочу вам показати, який знос великий йде косарки, як працює на картоплі. З бадилля. От дивіться. Покосив я тиждень по картоплях. Що в мене случилось? Зразу видно, що конусний корпус лопнув. Цей вал нічого ще. Тут повиривало болти, поприривало болти. Ну це нічого, це ще стан тут нічого, болти можна висверлити. Далі зараз покажу. Тут поки нічого не хряпнуло. Тут нормально. Цими нормально дисками. А тут, дивіться, бочонка ця я теж щось одервало болти. От до чого я веду. Покупив я. Поїхав в магазин, купив я, покажу вам швидко ціни. Ну і болтів. Десяток болтів. От, витратив я на ці запчасті 5200. 5200. І таке питання в мене постає. Стоїть ли косити це бадилля? Звісно, що не стоїть, невигідно. Бо є такі піднімають питання, що о, там заробляють, там вже гори вернуть. От ціна, от наслідки. Подумайте, перед чим займатися такою роботою. Пиль і знос косарки. Добре, дякую за перегляд.